Послідовність – це функція, задана на множині всіх натуральних чисел або на множині перших m натуральних чисел. Розглянемо такі види послідовностей. Отже, перше – це арифметична прогресія. Арифметичною прогресією називають послідовність, кожен член якої, починаючи з другого, утворюється додаванням до попереднього члена одного і того ж самого числа. Це число називають різницею арифметичної прогресії і позначають буквою D. Отже, якщо ми можемо, наприклад, назвати якусь певну послідовність, що буде арифметичної прогресії, наприклад, мінус 1, 2, 5, 8 і так далі. Тобто ми формуємо її, наприклад, додаючи весь час одне й те ж саме число 2. І для того, щоб знайти різницю арифметичної прогресії, ми завжди беремо два послідовних числа, які можна позначити як АН і наступне за ним АН плюс 1. N і n плюс 1 – це місце або номер члена арифметичної прогресії. То, коли ми від наступного віднімаємо попереднє число, ми і будемо мати різницю арифметичної прогресії. В даному випадку, наприклад, різницю можна знайти, якщо ми від 2 віднімемо мінус 1, це буде 3, або від 5 віднімемо 2, це також 3, і від 8 віднявши 5, будемо мати 3. Отже, це арифметична прогресія. У ваших довідкових матеріалах для арифметичної прогресії записано дві формули. Є формула n члена арифметичної прогресії, АН дорівнює А1 плюс D на n-1, де А1 – це перший член цієї прогресії, D – різниця, n – це місце. Таким чином можна завжди знайти будь-який член арифметичної прогресії. Наприклад, якщо ми візьмемо ось дану нашу арифметичну прогресію і захочемо знайти член, який знаходиться, наприклад, на 10-му місці, тобто n буде дорівнювати 10, то А10 буде дорівнювати А1 у нас перший член – це мінус 1, додати різниці, як ми бачимо, буде дорівнювати 3, тобто 3, і ми множимо далі на 10 відняти 1, тобто на 9. 27 відняти 1 буде мати 26, тобто на 10-му місці буде стояти число 26.
Крім цього, ще є формула суми n перших членів. Sn дорівнює A1 плюс AN поділити на 2 і помножити на n. Як ми бачимо, для цієї формули повинні знати перший член і останній член, для яких ми знаходимо суму. Наприклад, якщо ми шукаємо S20, суму перших 20 членів, то нам потрібно знати 20-й член арифметичної прогресії. І потім, підставивши в цю формулу, ми завжди знайдемо відповідну суму. Якщо говорити про властивості арифметичної прогресії, то вона має, наприклад, таку властивість, що будь-який член арифметичної прогресії, починаючи з другого, є середнім арифметичним двох сусідніх з ним членів. Тобто ми можемо записати, що АН дорівнює АН-1 додати АН плюс 1, що ділиться на 2. Якщо, наприклад, дивитись на нашу арифметичну прогресію, наприклад, я візьму число 5, то це число 5 буде дорівнювати півсумі сусідніх його членів, тобто 2 плюс 8 і поділити на 2. Як ми бачимо, дійсно виконується ця властивість.